Вітаю вас у моїй найпрекраснішій кармічна матриця дня і карта дня сьогодні разом. Як завжди, вони співзвучні, але почну з кармічної матриці дня. Сьогодні енергія кармічної справедливості, як ви знаєте, кожне восьме число – це енергія кармічної справедливості. Тому, коли сьогодні у вас щось не так, якби ви хотіли, аби, або у вас є те, що вам точно не потрібно у вашому житті, але воно є. Для початку хоча б самостійно проведіть аналіз, чому так. Звісно, ви не знайдете істинну причину, істинну кармічну причину, чому так. Для цього є я, кармолог і мої колеги. Але хоча б ви виявите насправді те, що вам не потрібно, або чого ви по-справжньому хочете. Тому сьогодні такий день аналізу і ще можливі такі моменти, де потрібно, знаєте, проявити свою мудрість і терплячість. Особливо це стосується з близькими. Якщо так назріває якийсь конфлікт, намагайтеся розібратися, чому та людина так себе поводить. Тобто не махати, знаєте, шашкою, а, щас тут накричу, розсварюся, пошлю. Ні-ні, от сьогодні точно цього робити не варто. А, тому карта дня, вона про те саме. Думайте, а потім говоріть. Ем, не, не треба занадто різко реагувати. Це може вийти на погано. А в сфері грошей. Е, сьогодні м, говоріть про себе з трошки більшою впевненістю. Сьогодні, якщо якісь там у вас затори, ви не можете пробитися, але ви постійно це робите, робите, видихніть. Якщо йде спокійна розмова і це доречно, розказуйте про те, що ви робите, або про свою роботу, ну, тобто про свою якусь справу, але не нав'язуйте. Сьогодні от максимально в тому варіанті і не напружуватись. В сфері а, стосунків. Дівчата, сьогодні потрібно не повторювати батьківських сценаріїв. Це про що? Не робити так, як робила ваша мама, чи бабуся, чи сестра, можливо. Тобто приклад, який ви бачили, негативний, який був, не використовувати. Дивіться на це як на урок і робіть інакше. Жіноча мудрість, взагалі мудрість сьогодні дуже буде доречна. Тому в стосунках максимально мудро і терпляче. Всім бажаю гарного дня!